Чотири проти одного.
Ну, чотири я не працюю проти вас, це точно. А якщо би працював проти вас, то хвалебні би телефонні дзвінки, ну, мабуть, якимось чином я би придумав, як би не випустити в ефір. Якщо ви бачите, у нас і прямий ефір, і ми працюємо, тому ну, ці звинувачення дуже насправді ображають мене як журналіста. Ну, я стерплю не вперше, ми чуємо це від а, як представників регіонів, так і від представників «Свободи». В принципі, ну, а, немає різниці, хто має який окрас, як виявилося. Якщо ви хотіли, почули мою особисту думку щодо цього.
Як вас можуть ображати? Як же вас можуть ображати представники регіонів, якщо вони є е, власниками вашої компанії?
А?
Щось не, десь не в'яжеться.
А, а хто є власником нашої компанії?
Ну, давайте ми про це не будемо зараз говорити.
Скажіть, будь ласка, ні, ну мені дуже цікаво, це вже, це вже серйозний закид. Тобто ви хочете сказати, що представники регіонів є власники ZIK? А, пане Надал, я змушений зараз при всіх сказати, що за подібне твердження я подам до вас до суду.
За яке твердження?
За те, що власне регіонали є власниками нашої телекомпанії.
Вони мають відношення до вашої.
А, тобто мають відношення до нашої компанії. Ви так фразу сказали. Дозвольте, я все ж таки буду тоді, ми, ми тоді будемо, піднімуть установчі документи, будуть розбиратися, хто є власниками нашої компанії. Мені здається, ви трохи загралися в політику, а хоча ми намагалися поставити питання зовсім інше. Давайте на цій мажорній ноті кожному дамо буквально по одній хвилині а, часу. Ну, а з вами, пан Надал, вам також буде надана ця хвилина, ми зустрінемося обов'язково в суді за, за, за такі речі, тому що це дуже серйозне звинувачення щодо каналу, який позиціонує себе абсолютно неупередженим, і це доводять усі наші.